Друзі, всім привіт! Сьогодні разом з вами подивимось моє замовлення з сайту IHERB. Воно було зроблене під час знижки мінус двадцять відсотків на всю корзину. А зараз діє знижка мінус двадцять відсотків на біологічно активні добавки. Тому, якщо вам потрібно саме це замовити, то дуже вигідний момент, щоб скористатися цією пропозицією. По-перше, я замовила свій улюблений засіб для миття посуду. Я в попередньому відео з порожніми баночками про нього розповідала, від Madre Labs. Тут у коробочці всередині шість пакетиків, в кожному по сто вісімнадцять мілілітрів рідини, яка розводиться з водою в бутилочці об'ємом п'ятсот мілілітрів і має натуральний гарний склад, не шкодить шкірі рук, не сушить. І також, коли ми миємо посуд, недобре все буває, що промивається і щось залишається на самому посуді, то краще, щоб це був більш безпечніший засіб, ніж такі, як, наприклад, Фері та інші. Чомусь зараз не бачу на сайті такий самий засіб для прання, він мені теж дуже подобається, але немає в наявності. Сподіваюся, що не зняли з продажу, можливо, буде якась оновлена версія, тому що продукт сподобався і хотілося б його також замовляти собі. Далі, друзі, з розділу пробників я замовила ось такий цікавий продукт. Він був по великій знижці. Іноді з'являється в розділі пробників, потім знов зникає, тому що, напевно, користується великим попитом і всі замовляють. Це дитяча омега від Kids Smart. Потрібно її можна, верніше, приймати від двох років по одній жувальній жилейці в день зі смаком туті-фруті ці жилейки без цукру, що дуже гарна перевага. Їх двадцять сім в упаковці. Самі жилейки знаходяться в блістерах. Ось так це виглядає. У мене дитина вже приймала подібні від іншого бренду і їй дуже подобались. В одній жувальній жилейці І Пі Ей тридцять вісім міліграм і Ді Ейч Ей сто вісімдесят вісім міліграм. Ціна такої омеги майже на місяць прийому становила сто шість гривень. Раз ми вже почали з омеги, то я покажу всю, яка є в мене тут в замовленні. Ось цю від бренду Carlson я вже повторила втретє. Тут дуже хороше дозування, дві тисячі міліграм в двох капсулах. Всього їх тридцять в упаковці. Можна приймати по одній капсулі, можна по дві. Зазвичай лікарі рекомендують по дві, як тут вказано на упаковці. Самі капсули знаходяться також у блістерах, ось так це виглядає.
Карлсон одна із самих якісніших омег на сайті IHERB і достатньо невисока ціна для такого хорошого дозування. Тому зараз, коли є знижка мінус двадцять відсотків на добавки, і якщо вам потрібна омега, можете придивитись до цього варіанту. Він дуже якісний. Наступна омега, на мій погляд, сама бюджетна на сайті. Це від бренду Now, сто гелевих капсул в баночці. Стандартне дозування, як у California Gold Nutrition, тільки тут дешевша ціна, триста вісімдесят міліграм І Пі Ей і двісті сорок міліграм Ді Ейч Ей, це на дві капсули, тут п'ятдесят порцій. Я вже приймала омегу від Now, також вона була непогана, ніяких проблем не було. Тому зараз звернулася до цього варіанту через те, що хороша ціна. Омега потрібна нам для нормальної роботи серцево-судинної системи і мозку. Ще від бренду Now замовила соняшниковий лецитин. Замовила баночку на сто капсул, там ще є і двісті, більша упаковка, можливо, буде більш вигідніша по ціні. Але в мене вже та не вкладалась в мій бюджет. Тут у нас в двох капсулах дві тисячі чотириста міліграм самого лецитину. Також тут є фосфатидилхолін, його триста шістдесят міліграм, п'ятдесят порцій у баночці, якщо будете приймати, як вказано на упаковці. Лецитин нам потрібен для підтримки нервової системи, нормальної роботи мозку, печінки та ще багато чого корисного він робить в нашому організмі. Без Ге Ем О, без сої даний продукт. Замовила вітамін С в гарній формі від бренду Nutribiotic. Це форма содіум аскорбат у капсулах. Вітамін С є антиоксидантом, який стимулює вироблення власного колагену в нашому організмі, підтримує імунну систему. Тут вісімсот п'ятдесят міліграм буферизованого вітаміну С в одній капсулі. А сто капсул у баночці, і дана форма не подразнює шлунково-кишковий тракт. Також із самого необхідного замовила вітамін Д у великій упаковці триста шістдесят гелевих капсул від Doctor's Best, дозування п'ять тисяч умовних одиниць. Він потрібен для підтримки серцево-судинної системи, наших суглобів та імунної системи. На одну людину вистачить на цілий рік. Дуже вигідна така упаковка.
І остання добавка в цьому замовленні – це цинк від мого улюбленого бренду Natural Factors. Також в гарній формі цитрат, п'ятдесят міліграмів в одній таблетці, їх дев'яносто в баночці. Якщо потрібно буде менше дозування, напевно, можна буде цю таблетку розділити навпіл. Для підтримки нормального стану нашого волосся, шкіри, нігтів та імунної системи. Цинк потрібно приймати разом з міддю, для того, щоб вони були в балансі, але проміжок між прийомом цих двох добавок повинен становити не менше чотирьох годин. Вже, напевно, більше, ніж в десятий раз повторила покупку своєї улюбленої помади від ел ей Girl. Подобається мені саме цей нюдовий відтінок. Посилання на дану помаду, як і на всі інші продукти, я залишу в описі під відео. Ціна достатньо нормальна для такої якості, губи вона не сушить, а навіть зволожує. Дуже красивий відтінок, довго тримається на губах, не скатується в білу полоску. Запакована в поліетиленову плівку, яку потрібно буде розірвати по штрих-пунктирній лінії. Це свідчить про те, що даний продукт до вас ніхто не відкривав. В колпачку зверху є бальзам, можете додатково з пензликом його використовувати. Це поки що найкраща помада з сайту iHerb по співвідношенню ціна-якість, яку я пробувала. І останній продукт замовляю вперше на сайті iHerb. Мені дуже подобаються лосьйони для тіла від бренду Palmer's, тому я вирішила спробувати ще інші продукти. Це бальзам для губ з вітаміном Е, олією кокоса та ес пе еф п'ятнадцять. Тут чотири грама, стандартний розмір. Мені подобається аромат кокосового бальзаму для тіла від цього бренду, верніше лосьйону. Сподіваюся, що бальзам буде мати такий же самий приємний аромат. сорок вісім годин зволоження. Спробую і потім в коментарях можете запитувати, тому що думаю, що в порожніх баночках цей продукт не скоро опиниться. Запитуйте, і я вам дам свій відгук. Ціна цього бальзама, по-моєму, без знижки становила два долара, а зі знижкою ще дешевше. Враховуючи, що можна написати відгук на даний продукт і один долар повернути собі на рахунок, то цей бальзам я отримала по дуже вигідній ціні. Друзі, якщо це відео вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть в коментарях, чи будете ви зараз щось замовляти, якісь добавки зі знижкою мінус двадцять відсотків на сайті iHerb. Дякую всім, хто користується моїм промокодом. Його я залишу тут на екрані і в описі під відео. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних і корисних покупок і до зустрічі в наступних відео. До побачення, друзі!